Друзі, як і обіцяла, продовження оновлення Хумани на другий та третій день. Взяла для примірки сукню за дев'ятсот гривень. В складі є трохи віскози.
Don't wanna fall again. This just hurt me.
Ще два чорних пуховика демисезонних, один від Everest без каптора, а інший з каптором. Стан майже як нові, оцінили по вісімсот гривень.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
І я дуже-дуже задоволена светром, який придбала у перший день оновлення за сімсот гривень. Показую пухон від Everest М розміру. Проста, зручна базова річ поза межами часу. Пуховик необ'ємного дизайну, його можна використовувати як нижній шар під більш об'ємніші верхні речі. Інший геть малого розміру, думаю, це ікс ес з каптором, теж досить приємний. На другий день оновлення в іншій Хумані я теж не лишила себе без покупки. Мені сподобалася така куртка-сорочка, вона не має підкладу, синтетична, абсолютно нова від Eimisu, і вона надзвичайно м'яка та тепла. Одразу я її приміряла поверх светру. Мені сподобався її вільний дизайн, дуже виразний принт був замаскований, пом'якшений завдяки градієнтному переходу кольорів від білого до темнішого. Вирішила також приміряти без теплого светру, просто на чорну базу. Мені все абсолютно сподобалося. Єдине, що внизу, там де розрізи по боках, я трошки вшила тканину, щоб вона лінією йшла ближче до стегон, якби обгортала їх, щоб не стирчала по боках. Щоб краще роздивитися, якої самої вона довжини, приміряла далі вже просто на колготи. Мене все влаштувало, вона позаду влучно прикриває сідниці, дуже зручна, тепла, я не змогла від неї відмовитися. Мені сподобався комірець, зроблений не маленьким і чітко тримав форму. І головне річ, і м'яка, і зовсім не важка. Наступним приміряла абсолютно білий новий пуховик, подовжений, силуетний, з м'яким, але товстеньким шаром синтепону дуже якісного. Мені сподобалася простьопка, там дуже якісна новезна фурнітура, вона брендована під фірму.
Оцінили у тисячу сто п'ятдесят гривень. А річ дуже класна на М розмір. Може під себе розмістити товстіші зимові речі, має зручний каптур і надзвичайно гарно білий колір висвітлює вікові зміни на обличчі. Простьобочку вам показую, як поєднується, коли застібнути. Мені дуже-дуже ця річ підняла настрій, вона свіжа, біла, абсолютно-абсолютно комфортна. За своїм дизайном сподобалася штучна дублянка, а вона імітує стиль авіатор лише трохи окремими деталями, і саме ці деталі виконані із поліуретанового матеріалу і по кишенях також, який із часом облізає і річ втрачає можливість бути використаною. Але мені сподобалося, що понизу немає суцільного по стегнах ремінця, лише бокові застібки. А річ тепла, демісезонна, легка і гарна. Все одно раджу обирати подібні речі без ось таких із штучної шкіри матеріалів, і я покажу, знайшла схожий на свою ідею варіант в іншому магазині. Далі мені сподобалася спідниця трикотажна від ейч енд ем, а вона не надто тонка за своїм трикотажем, і понизу, і поверху широкі ущільнені такі а, манжети, пояс має якийсь підклад, який тримав йому форму. Непогана спідниця і за кольором, і за дизайном, все одно я в неї не закохалася, вона була завелика в талії, я спробувала її спустити до стегон, але цей варіант не пройшов. А також накинула з попередньої примірки дубляночку, щоб показати, як виглядають разом ці речі. Інша спідниця ще тонша за своїм трикотажем, але цікава за плетінням, майже біла, скажімо так, кремово-молочна якась. І ви бачите, що навіть, навіть суглоби виділяє якось занадто сильно. Вона занадто тонка навіть для демісезонного носіння. Ну а влітку буде якась жарка. Ні, таку я не беру. Переходимо до примірки сукні. Сукня мені сподобалася в цілому ідея. Зверху досить вільна, ну а внизу занадто вимоглива до фігури.
А також я помітила, що за своїм станом ця річ не нова. По боках видко специфічні катунці, а на віскозних і синтетичних речах їх прибирати або важко, або зовсім неможливо. Також бачила в залі ще цікавий чоловічий светрик від Zara. З взуття нічого особливого не розглядала, а залишила той магазин з однією покупкою і з такою курткою-сорочкою. І вже в наступному магазині побачите її на мені і будемо приміряти щось інше. Починаємо з оглядин речей по залу. Синтетична вкорочена яскрава теді за тисячу гривень. Гарний вовняний баделон теж за тисячу гривень. В залі зустріла сорочку за п'ятсот гривень із штучної шкіри від Zara, саме таку купувала минулого оновлення за ціною п'ятсот п'ятдесят гривень з ексклюзивом. Зустріла багато різнокольорових пухнастиків, светрів, це стокові пропозиції однакового фасону. Вони абсолютно синтетичні, схожі тканини, продавці чомусь називають, що вони із вовни альпака. Знову стали популярними шуби Теді, багато із них представлені також і у секондах. Раджу обирати ті, що в складі мають хоча б щось натуральне, або трохи віскози, хоча б трохи котону, бо ті, що ковзають, вони слизькі і дуже-дуже холодні, хоча класно зберігають кольори. Із взуття мене теж нічого не зацікавило на той раз. Ну а ми із вами зустріли ще один палантин, такий самий, як у попередньому магазині, за такою самою ціною. Побачила светр з надзвичайно широкими рукавами, коштував чотириста двадцять гривень.
You know my answer, my answer. Don't I won't come back, you know.
Ну а ми з вами вирушаємо на примірку, вже обрала декілька речей. Ось саме такий варіант дублянки мені подобається, того що тут немає жодних деталей із поліуретану. Така синтетика, пухнаста зсередини, сива та гарна, а зверху схожа на замш, ніколи не потріскає і буде служити досить довго. Дублянка подовжена, м'яка, не тонка і не товста, не важка, дуже практична, має надзвичайно зручний, гарний, цільно скроєний каптур. А застібається на гудзики, манжети можна відгортати і регулювати по довжині, яка зручна. Тут я знайшла цікаву жилетку безрукавку під теді. В неї досить гарні такі широкі плечі і комірець стійка. Дуже мила річ. Гляньте, як класно зроблена все ж таки ця дубляночка. Адреси, як завжди, лишаю під відео. Хто місцеві, завітайте, приміряйте, можливо, вам теж сподобається. Першу трикотажну спідницю приміряла на свої штани, не стала нічого особливого знімати, а вже іншу, більш цікаву за принтом та на дотик, це як велюр, але дуже-дуже такий коротковворсний. Не знаю, що це за оксамит, спробувала із светром, мені сподобалося. Я вирішила все ж таки її приміряти без свого одягу, зняти, щоб були колготки просто. Дала другий шанс цій спідниці. Принт, безумовно, хижий, але чомусь трішки мені був схожий на жирафика. Надзвичайно крутезна спідниця, це Зара із чорною біркою, має підкладинку. Річ не тягнеться, зовсім еластану немає, я присіла і мені все дуже комфортно. Довжина ідеальна така, як мені подобається, дуже висока посадка. Гарно сідає по усіх виточках, по стегнах і на сідницях. Мене це здивувало, порадувало. Вона велика тільки в талії, але, що дивно, у попереку зовсім не утворює ніяких складочок. Тому такій гарній сукні я пробачила те, що вона трошки завелика в талії. Мені це все одно комфортно, носитиму я із светрами, які будуть спускатися до стегон. Мені дуже сподобалося, як вона виглядає. Мене трошки посміхнуло те, що вона схожа на жирафика, але ж саме так колись у школі мене намагалися образити дівчата-однокласниці, хоча я не дуже високого зросту.
Хоча принт і не надто спокійний, та його можна поєднувати з однотонними темними светрами. У мене подібні є. Я вийшла до великого зеркала і зрозуміла, що цю сукню я із собою забираю. Вона коштувала триста сімдесят гривень. А принт не хижий мені сподобався, навіть тим, що нагадував колишні образи, які мене тепер посміхають, але зовсім ніяк не ображають. Отже, ми з вами забираємо цю мою кармічну спідницю. Для мене стало нагадуванням, що образи, на жаль, ми не забуваємо, але, на щастя, на то вже не зважаємо. Заспокоюватиму активний принт однотонними верхами, будь-яке взуття, і вечірнє, і спортивне, і шкіряні чоботи під таку спідницю будуть гаразд.
I will love you till forever, forever.
Додам до відео трохи стрітстайлу, не змогла не відзняти шикарно вдягнуту дівчину, дуже мило, у рожевий зефірний великий об'ємний светр, думаю, це ручна робота. Прикрашайте себе та собою, побачимось у нових відео, усі живі, здорові!